Памп для щоденної підтримки імунітету.
В ефірі телеканал 1+1, національний телемарафон «Єдині новини». Далі у нас тема міжнародна і та, яка нас теж певною мірою стосується, це Іран. Якщо не зупинити Іран, буде ядерна війна. Про це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Занепокоєння ядерною програмою Ірану зросло після того, як міжнародні спостерігачі виявили уран, збагачений до 84% чистоти, трохи нижче 90% необхідних для створення цієї зброї. За словами високопоставленого ізраїльського чиновника та колишнього високопосадовця Сполучених Штатів Америки, до кінця 2023 року в Ірану буде достатньо урану, збагаченого до 60% для виробництва 10 бомб. Розмови довкола ядерної програми Ірану точаться вже давно. Нового імпульсу вони набули у зв'язку з тіснішою співпрацею іранського режиму з Росією. Джерела в американській розвідці повідомили телеканалу Fox News про те, що Росія погодилася поставляти Ірану збагачений уран для створення ядерної зброї. Що Ірану дає наявність ядерної зброї і як це вплине на подальший союз з Росією? Чи відкриває це Ірану шлях до відкритих поставок, наприклад, ракет та шахедів до Росії, якими та обстрілює Україну? Говоримо про все це з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаємо вас.
Пане Сергію, доброго ранку. Вітаємо вас в телемарафоні «Єдині новини». Це такий тиждень гучних заяв по Ірану. От міністр оборони, як згадував Руслан, Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати не дозволять Ірану створити ядерну зброю. Як ви оцінюєте на цьому тижні і заяву Ізраїля, і заяву у відповідь Сполучених Штатів?
Ну, як дуже серйозне повідомлення для іранців, що будуть наноситися удари по ядерній інфраструктурі, по об'єктам, пов'язаним з ядерним комплексом Ірану, що ситуація, коли тільки затримували кораблі, наприклад, в Перській затоці, в Ормузькій протоці з іранською зброєю, або завдавали удари тільки по проксі, по маріонеткам іранських, закінчилася. І справді будуть удари. Ну, правда, іранці зі свого боку кажуть, що практично вся їхня індустрія ядерна, вона глибоко під землею, і для завдання шкоди там треба, ну, надпотужні бомби, якщо взагалі можливо пробити цю скельну породу. Проте, я думаю, в штабах і в Сполучених Штатах, і в Ізраїлі є план, що робити на такий випадок.
Пане Сергію, а якщо так розібратися, навіщо Ірану ядерна зброя і чи це відкриває для Ірану такі двері для відкритих поставок інших типів зброї, там, наприклад, до тієї ж самої Росії, з якою вони зараз не визнають співпрацю в передачі їй ракет, а також шахедів, по яким росіяни обстрілюють Україну?
Ну, для іранців це питання, в першу чергу, регіональної безпеки, як вони вважають, або регіонального лідерства, загрожувати в першу чергу арабським країнам Перської затоки, не стільки навіть Ізраїлю. І це війти в клуб країн, які володіють ядерною зброєю, тим більше маючи приклад Пакистану, наприклад, да, який цілком собі вже давно ядерний і також має балістичні ракети. Чи відкриються двері для тіснішої співпраці, зокрема передачі балістичних ракет, це питання.
Ну, я зовсім не впевнений, що іранці такий шлях створення ядерної зброї, бо, як я вже казав на перше питання, відповідаючи, все-таки реакція зовсім інша. Я б сказав, дещо не. Ізраїльтяни отримали добро на нанесення ударів в разі, якщо Іран створить ядерну зброю. Американська сторона також ствердила, що всі карти на столі, це означає, що військова відповідь можлива. З одного боку, з іншого боку, дуже характерна поведінка іранської стежки для виявлення збагаченого урану. Зараз саме європейці є найбільшими лобістами максимального покарання і введення нових санкцій проти Ірану, на відміну від попередніх періодів, коли такий порядок денний просували Сполучені Штати. Толерантність до Ірану в Європі значно зменшилася.
Пане Сергію, хочемо вас перервати, вибачитися і перед вами, і перед нашими глядачами за якість звуку. Давайте ви спробуєте або мікрофон якось ближче підсунути, тому що нам важко доходить звук від вас.
Так, а ну-ка.
Давайте протестуємо.
Да. А зараз як?
О, от зараз, будь ласка, так і тримайте.
О, зараз так краще. Так.
Да, добре, так і тримаю.
Так, давайте тоді перейдемо. Угу.
І характерна реакція іранців. Вони напередодні проведення зібрання, де мала вийти резолюція МАГАТЕ, яка на підставі цієї резолюції могли бути введені нові санкції європейськими країнами, вони погодилися на терміновий приїзд генерального секретаря МАГАТЕ в Іран. В результаті було підписано угоду, перепідписано, про те, що інспектори МАГАТЕ повертаються на всі ядерні об'єкти. МАГАТЕ встановлює свої камери спостереження на ядерних об'єктах. Дозволена фіксація всього процесу, пов'язаного з ядерним виробництвом. Іранська сторона висловила там взяла на себе зобов'язання дотримуватися угоди про нерозповсюдження ядерної зброї.
А чому ж тоді заявляє ізраїльський прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху, що ця ядерна війна, вона у зв'язку з діями Ірану десь дуже близько і в повітрі висить? З чим це пов'язано? А якщо ви кажете, що там інспектори МАГАТЕ, то де тоді проблема?
Ну, проблема в тому, що іранці постійно брешуть. Ми пам'ятаємо збитий Боїнг МАУ. Вони, пам'ятаєте, як вони брехали?
3 дні.
Ми зараз 3 дні, так. І зараз продовжують брехати, між іншим. Тобто вони ж не показують цих винних, ну, немає повного розслідування і не погоджуються на виплату компенсації, тобто вони просто затягують процес. Зараз та сама ситуація з шахідами, з цими БПЛА, з поставкою снарядів в Росію. Вони постійно брешуть. Сусідні країни, країни регіону мають значно більше прикладів постійної брехні іранської дипломатії. І оці заяви про можливість удару і про можливість війни, вони є суттєвим, я б сказав, аргументом для переговорників, щоб іранці не думали брехати на цей раз.
Але бачите, ви
Це там,
говорите про те, що іранська дипломатія, ну, вдається до таких засобів, як от брехня, але тим не менше вони досягнули вперше за 7 років якоїсь угоди і відновлення дипломатичних зв'язків з Саудівською Аравією. Про що це говорить? Саудити були у нас в Києві, зустрічалися з президентом Володимиром Зеленським напередодні.
Так, там іде процес нормалізації з усіма сусідніми країнами, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, між іншим, теж, з якими найбільше є і територіальні суперечки за острови, як відомо, між Іраном і Еміратами. Це говорить про те, що сусідні країни не відчувають себе в безпеці, не відчувають, що Сполучені Штати за них будуть воювати в разі агресії Ірану, і що їм треба самотужки або тягнути час для того, щоб озброїтися, або запустити власну ядерну програму, про що практично відкрито вже говорять в Ар-Ріяді, в столиці Саудівської Аравії, про те, що якщо це буде продовжуватися, нам доведеться розробляти, нам доведеться вкладати ресурси в свою ядерну зброю. Але поки цього не сталося, оскільки Іран на 2, на 3 кроки попереду, треба тягнути час. І саудівська політика в цьому сенсі проста. Сполучені Штати або дайте нові гарантії безпеки від Ірану, або розв'яжіть нам руки, і ми будемо самі готуватися до можливого регіонального конфлікту, але нам потрібен час для того, щоб до нього приготуватися.
Пане Сергію, а яка роль Китаю в цьому близькосхідному такому трикутнику, якщо можна сказати? Адже ця зустріч якраз Саудівської Аравії та Ірану анонсована про те, що вони відновлюють дипломатичні відносини, вона якраз відбувалася в Пекіні за посередництва Китаю.
Китаю потрібні гроші. Китай неспроможний регіональний гравець. Не треба переоцінювати роль Китаю як геополітичної сили чи військової сили. Їх цікавлять шляхи сполучення, їх цікавлять гроші. В них достатньо великий пакет був підписаний інвестицій, взаємних інвестицій з Саудівською Аравією. Там і участь китайців в дуже масштабних саудівських проєктів, і будівництво саудівського нафтопереробного заводу в Китаї. І Китаю не потрібна війна в Перській затоці.
А скажіть, будь ласка, а Сполучені Штати яку роль тут займають? Лише такий спостерігач чи все-таки активний спостерігач?
Якщо можна коротко відповісти на це запитання, у нас буквально 40 секунд.
Сполучені Штати дуже активний не спостерігач. Він учасник процесу. Зараз саме модерація Сполучених Штатів серед своїх союзників чи напівсоюзників, бо Саудівську Аравію вже не можна в повній мірі вважати союзником, да? Але все ще, якщо Сполучені Штати залишаться союзником, розклад помітно зміниться. Але, ну, побачимо, ситуація складна.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо за це інтерв'ю. З нами на прямому зв'язку був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Говорили про Іран, Саудівську Аравію, Китай, про цей складний такі геополітичні розклади.